Видно, мав такий характер і вже тоді такий авторитет. Казали, що він був дуже непоступливий. Як він на перерві з хлопцями борюкався, ну хлопці це, може, дівчатка так не, не, не мають таких якихось е, перепалок, а хлопці зразу борюкаються. Він не вступився. Маленький, худенький, але він не вступався, він тільки відкидав той волосся і далі, щоб він, навіть вчителі думають, що то, що то за дитина така. Він не вступався, він хотів здобути перемогу. Такий, такий він був. Але попри то, бачите, вони його взяли в своє товариство, де вони історію України вивчали, ну і робили всякі такі в гімназії, знаєте, шкоди якісь гімназійній владі. То викинуть портрет короля польського через вікно, викладач приходить, а де наш король? А вони всі мовчать, нема, то десь там якимось грушкою кинуть той портрет, то димовушки якісь пускали. Ну, а потім це вже була серйозніша боротьба. От тут Степан Бандера з ровером, він дуже мав ровер, йому тато купив, і він дуже любив на ровері їздити серед своїх друзів. Ну, таке, щоб деталі, деталі не вдаватися, він закінчує дуже добре, гарно гімназію. Взагалі є такий спогад, що отець Андрій проблеми з дітьми у навчанні не мав. Вони всі дуже добре вчилися. От. І він, але він хотів навчатися в Подібрадах, це в Чехословаччині, де була така господарська академія. Він хотів стати рільником, він вибрав, але чому він ще вибрав ту господарську академію в Подібрадах? Ну, тому що він добре знав, що там було дуже сильне українське націоналістичне молодіжне підпілля. Але йому не вдалося перший рік, в двадцять сьомому році він гімназію закінчив, йому не вдалося виробити документи, і він рік перебуває у батька в Старому Угринові. Оце фотографія, як Бандера в тому строї е, луговиків. Оце е, сорочка, крайка, рушничка, це стрій луговиків, такої, така молодіжна організація, яку він створив в тому Угринові. Крім того, Бандера член просвіти в тому селі, він дуже активно той рік там прожив. Ну і далі він йде на навчання все-таки, в нього дуже такий складний шлях, він знову йде в двадцять восьмому році в ті Подібради, приїжджає, вже має документи, все в порядку, приїжджає в Подібради, вони йому кажуть, а ми розформовуємо цю академію, все, ви запізнились. Він тоді швидко до Кракова їде, а в Кракові теж набір закінчився. Тоді йому переходить повідомлення чи телеграму, що у Львові все-таки ще набирають студентів на вище, до вищого закладу навчального. І він тоді їде до Львова, такий складний вересень двадцять восьмого року в нього був. І він поступає до Львівської політехніки нашої всіма шанованої. Це була така вища технічна школа, дуже славна історія, славний заклад. Поступає він на факультет рільничо-агрономічний. Так? Він хотів стати агрономом. Чи це дивно, що він хотів стати агрономом? Я думаю, що ні. Тому що він ціле життя Молоде своє був пов'язаний з полем, землею, дідо, тато, вони всі мали господарку, вони всі були коло господарки, були добрими господарями. Як ви думаєте, чи міг би Степан у ті роки тут проживати і не слухати діда? Та як дідо сказав, іди косити, він йшов косити. Як дідо сказав, іди бульбу копати, то він йшов це робити, бо то так було заведено. І він то все вмів, знав і через те хотів стати рільником. Але тепер я, тут є вже його студентські роки, це, оце портрет його, як він закінчив гімназію, а то портрет, як він вже є студент політехніки, з двадцять восьмого року там навчається. І також він є дуже активний учасник громадського життя політехніки, і на студентському з'їзді тут, і в інших організаціях він був. Але справа в тім, що тут якраз в нього дуже сильно розвивається, як сказати, оця справа боротьби. Справа боротьби, і він навіть казав, якби стояло питання, чи закінчення навчання, чи ота підпільна боротьба, я би вибрав ту боротьбу. Хоча з навчанням в нього все було, все було в порядку. Тут є в нас і залікова книжка, які предмети вивчалися, все це є. І тут вже ми мусимо впритул підійти до цієї підпільної боротьби, яка почалася ще в Стрию. Підпілля. Чому воно було взагалі? Ми бачимо тут портрет Коновальця ми дали. Ви знаєте, що Коновалець – це колишній офіцер, полковник армії е, е, і У Ен Ер армії. Він е, створив січове стрілецтво у Києві навіть. Вони, він захищав Грушевську і Центральну Раду, пізніше брав участь у боях, і коли армія програла, він як вищий чин, він був, звичайно, в еміграції, але він створює ту УВО, Українську військову організацію, по підпілля. Може, ви щось чули за Ольгу Басараб, яка загинула, їх переслідували дуже поляки, але то підпілля діяло. Які воно мало методи боротьби, як можна було діяти? Отака підпільна організація, коли нема держави, коли держава є під владою іншої в окупації, що нема, нема армії, нема держави, та тільки отакі акти, терористичні акти, правда, що так? Ограбувати поштовий амбуланс, щось підірвати, якісь, ну так як партизани, скажімо, діють, так. І були такі відважні боївкарі, їх назвали боївка, які виконували ті завдання. І, а були, було багато таких хлопців грамотних, які теорію ще і основи тої організації закладали. І от серед таких був Степан Охримович, отой такий вродливий юнак з таким чубом і вусиками чорнявий, також син священника, також зі Стрийщини, село Завадів, як їхати на Дрогобич, з такої теж багатодітної сім'ї, дуже патріотичної. Їх пов'язано Степана і участь в пласті, і участь в громадських організаціях «Просвіта», «Сокіл», інші організації.
І от він, власне, він став учасником, ота, ота знаменита фотографія, вона всюди є у всіх підручниках, це є перший конгрес ОУН. Ось тут він якраз є на фотографії. Це Степан Охримович, а ось в центрі Коновалець, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, лютий. Що це, що, що це означало? Що це за подія була? Справа в тім, що крім УВО, тої організації боївкарів підпільної, по, по різних закладах учбових було дуже багато розрізнених націоналістичних українських молодіжних організацій. І вони розуміли, і Коновалець розумів, що не може бути розрізнене в таких умовах. Всіх треба було зібрати в один кулак, розумієте? І вони створюють через те ту організацію українських націоналістів. Ну, може, то таке складніше історичне питання, але я вам так по-простому на хлопський розум, щоб ви розуміли, вони просто всі об'єдналися тоді, і дуже строга дисципліна, і всі мали діяти злагоджено під проводом ОУН. Ну і, власне, той Степан, він взагалі, коли приглядався, він був дев'ятсот п'ятого року, значить на чотири роки старший від Бандери, вони зналися і з Пласту, і з різних громадських організацій. І коли він приглядався до Бандери, він так казав, з того Степанка ще будуть люди. І, напевно, то він рекомендував Степана Бандеру Євгену Коновальцю. Тут є їхні такі засідання, друзі, от є такі, це також друзі Степан Новицький, Олекса Гасин, тут такі історичні постаті в армії, в ОУН і пізніше в армії УПА, історичні постаті. Ну, треба сказати, що, на жаль, на превеликий жаль, Степан Охримович, і вони не раз, вони, оці хлопці, вони не раз побували у польських тюрмах. Їх арештовували, там перетримували в тюрмі, випускали, знову ловили. Сам Степан був щось шість разів під слідством, але я то пізніше скажу, він був хитро, хитро вмів викрутитися. І ось після такого чергового арешту Степан Охримович, він, видно, якусь хворобу мав, був хворий, і коли його вже ті поляки випустили в тридцять першому році, і він повернувся з тої тюрми до свого тата в Завадів, на парафію, і через два тижні помер на сам Великдень. Це був дуже величавий похорон, такий, бо його всі знали, молода людина, знаєте, але це велика втрата і для націоналістичного руху. Ну, так думають історики, що якби не його смерть, він би зайняв місце Степана Бандери. Але так як він помер, а був ще один його послідовник, як Степан. І Степан вже пізніше його обирають спочатку референтом по кольпортажу літератури. Кольпортаж, то коли перевозити цю літературу, вони її із Закарпаття перевозили на Україну. Та може і не тільки література, листівки. Отут є, власне, От десь же, от, е, такі їхні е, друкована література, щоб піднімати свідомість. То він тим спочатку займався, але пізніше його в тридцять третьому році вибирають вже як провідником, провідником отих на ОУН на Західній Україні. І він вже, ще був студентом політехніки, але він, звичайно, береться за справу е, боротьби, щоб щось організувати. Тоді якраз загинули отой Білас і Данилишин, що я вам розповідала, то він організував таку акцію, е, акцію е, пошани, де по всіх селах, по всіх церквах е, була така як жалоба за тими загиблими. Пізніше вони організували акцію, е, ви знаєте, такі акції, оце Лелик, е, який, е, який вбив польсь-, е, радянського консула, та, радянського консула, він дістав таке завдання, ну добре, я його виконаю, він вбив цього консула радянського у Львові. Виконав то завдання, можна було відмовитися.